Всім доброго дня. Всім дуже дякую, хто залишився і слухає е, спікерів, бо вони сюди приїжджають не просто так, щоб щось комусь розповідати, а для того, щоб дати хоч якусь маленьку цінність, і ви потім поїхали додому і щось впровадили. Тому основне питання, яке ми зараз будемо відкривати, це чому страхи інновацій руйнують агробізнес. Ми зробили підбірку таку сім страхів. Та ми дуже довго думали над цим і потім зрозуміли, що нового ми точно не придумаємо, а штучний інтелект і чат джі пі ті нам чомусь підскаже. І щоб не довго не фантазувати, ми зрозуміли, що якщо не впроваджувати інновації, якщо не трансформувати свій агробізнес і не робити його сучасним, то перше, ви втрачаєте конкурентну спроможність. Бо решта, хто швидше і ефективніше, вони рухаються і швидше, і ефективніше заробляють гроші, а гроші – це основне джерело і серце агробізнесу, те, що дає кисень і продовжує життя. Потім, якщо ви не впроваджуєте інновації, у вас є неоптимальне використання ресурсів. Всі ті, на які ви прямо маєте вплив, але деякі фермери вважають, що вони ні на чого не мають вплив. Єдине, що можуть, це молитися Богу і бажати дощу. Тому на опади ми не можемо мати вплив, ми можемо їх тільки просити, щоб вони були, але є інструменти, як ми можемо на це впливати. Решта, все, що є в вашому агробізнесу, а це людські ресурси, товароматеріальні цінності, все, ви на це можете впливати, якщо, звісно, хочете. Потім, моє найулюбленіше – це відсутність гнучкості та адаптації до змін. Люди в нас привикли не змінюватися, а шукати стабільності, і щоб все стабільно працювало, стабільно робило. Це неправильно, тому що я завжди на роботі нашим менеджерам говорю одне. Земля крутиться щодня, а ти хочеш піти відпочити. Земля працює щодня, щодня дає нам життя, а ти хочеш піти відпочити. То чому б тобі не так крутиться, як наша земля? Це як один приклад. Потім, якщо ви не впроваджуєте інновації, не робите бізнес прозорим, ефективним, не рахуєте гроші, то ви стаєте непривабливими з точки зору інвестицій. І якщо вам прямий інвестор не потрібен, то компанії, які вам надають Т М Ц, Спікер попередній, от Віагро, да, вони вас оцінюють. Це наш партнер стратегічний, ми вже працюємо більше двох років. Ми запроваджували інноваційне фінансування і дозволяємо аграріям інновації стати доступнішими. Тобто ми допомагаємо вам, щоб ви впровадили технологію в свій агробізнес. Бо нам не все одно, яким буде майбутнє агро. Якщо не впроваджувати інновації, буде непродуктивність або зниження продуктивності. Це приклад, як раніше їздили на конях, да, а сьогодні їздять на Ламборгіні, там, Роллс-Ройсах, деякі фермери також можуть їздити, або на автомобілях. Да, а хтось вже літає в космос. Тому, якщо не впроваджувати інноваційні методи виробництва, ви будете просто за бортом життя. І вас викине з агробізнеса точно через рік, через два, а можливо і завтра. І е, той тренд, який зараз є в світі, і той, який пропагується, це стале землеробство. Стале землеробство – це те, що буде майбутнє в агро, те, що вже задекларовано світовими організаціями, до дві тисячі п'ятдесятого року є стратегія, є розуміння, як буде рухатися світ. Якщо це не вивчати, то ви будете також за бортом. Якщо не розуміти, що до дві тисячі п'ятдесятого року буде дев'ять мільярдів людей, їх потрібно буде кормити, а це про інновації, ефективність і продуктивність, то ви теж не будете в тренді, не будете конкурентними. І стале землеробство – це про інновації і точне землеробство. Це щоб кожна елементарна ділянка вашого поля, а це гектар, а не все поле, була продуктивна. І наступна тенденція світу в Україні, в тому числі, буде в таких парадигмах, що раніше ми мислили з вами категорію поля, приїхали на поле – поле. Да? Зараз світ переходить мислити в категорію кожного гектара. У вас є пайщики погектарно, і ми дивимося ефективність кожного гектара. А майбутнє – це ефективність кожної рослини, вирощеної на цьому гектарі, який є складовою поля. Ви будете розкривати потенціал кожної рослини і кожної зернини. І це треба розуміти і до цього рухатися, і про це стале землеробство в тому числі, і в тому числі про збереження світу і майбутньої цивілізації. Просто люди, які там вище в організаціях, вони дбають про це, а ми тут це виконуємо. Тому ми вибрали таких сім страхів і подумали, ну, хтось же ж повинен руйнувати ці страхи.
Хтось повинен в країні взяти відповідальність, що інновації стануть зрозумілими і простішими. І ці хлопці є, вони працюють у Вінниці, в них команда більше вісімдесяти людей, яка щодня працює над інноваціями, над покращенням того, щоб було українське агро прозорим, в яких більше восьми тисяч клієнтів, більше вісімдесяти напрямків в сфері точного землеробства. І наша команда і компанія щодня творить аграрну цифрову революцію, бо це наша місія. Ось так просто ми зібралися, об'єдналися і вже одинадцять років робимо свою справу цікаво, творчо і азартно. Для цього ми сформували напрямки. Перший один і основний блок – це автоматизація і роботизація бізнес-процесів в полі, щоб ви, сидячи вдома, могли все бачити, як відбувається якісно чи неякісно в полі, і розуміли, на що можете впливати. Отут ключове, що на основі тільки цифрових даних можна впливати на бізнес-процеси і виробництво в цілому. Не так, як хтось сказав, не так, як хтось подумав, а ви дивитеся на дані, аналізуєте і робите зміни або впроваджуєте щось. Немає даних, немає результату. Все це просто якась гіпотеза, теорія і немає підтвердження. Це моя особиста думка, те, що не можна оцифрувати, не можна порахувати і на нього не можна твердо опиратися і застосовувати в майбутніх практиках. Потім на основі цього ми створили стратегію консалтинг точного землеробства. Ми розуміємо, як аграріям допомагати цифровізувати бізнес. Ми забезпечуємо железячі, які встановлюються на техніку, потім цифровими продуктами, щоб ви це все в телефоні бачили, да? І надаємо методологію, як це імплементувати в агробізнес.
Дивись, що я роблю зараз, поки цей стою.
Ось.
<laughs> Стою, дивлюсь за своїми тракторами. Поки стою, слухаю Бодю.
Е, так, і саме в консалтингу важливо, щоб от фермер кудись дивився і щось зрозумів. Бо часто для прикола ми дивимося, як працює техніка в полі, але які дані повинні аналізувати і як їх практично застосовувати в агробізнесі, а на хвилинку нами проаналізовано, що біля тисячі двохсот факторів впливають на процеси виробництва. Да? І ви повинні розуміти, які аналітичні звіти ви повинні отримувати для того, щоб робити наступні кроки і впливати на процес виробництва. Потім у нас є сервіс агроелектроніки, це ремонт всього обладнання устаткування, яке розумне стоїть на техніці, оці монітори, телевізори, джі пі ес і всяка остальна штука. Ми це все відновлюємо і робимо. Є власний ар енд ді-центр та виробництво. У нас два виробництва, один із кабельної джгутової продукції, а другий – це переробка деревини ми виробляємо паливну гранулу, це окремий проект, який займається власник. А в рамках ар енд ді ми розробляємо нові продукти для того, щоб реалізовувати нашу місію компанії аграрну цифрову революцію. Наприклад, тут є продукт, у нас називається FlyAgData, або ми ще займаємося розробками в сфері гуманітарного розмінування, такі роботи, машини, які їздять. І е, в цьому напрямку ми робимо продукти, які будуть там в дві тисячі двадцять сьомому, тридцятому році. До чого ми прагнемо, це автономні господарства без участі людини в полі. Щоб людина не впливала на процеси виробництва в полі взагалі. Ми тільки були пілотами, да, от якщо по прикладу літака, да, там є людина, яка в процесі, але далі працює машина, тому що наш мозок не так багато аналізує дані, як цифрові рішення. Для цього ми розробили стратегію, саму страшну по діджиталізації агробізнесу. Вона називається «Технологія сім рівнів». Ви берете просто і виконуєте. Я це називаю тупо читаємо, тупо робимо. Нічого іншого, не фантазуємо, не доповнюємо. Крок за кроком імплементуємо і будемо мати більше ефективності, і ваш бізнес стане на двадцять-двадцять п'ять відсотків прибутковішим. Все просто. Наш менталітет просто любить щось дофантазовувати. Ми пропонуємо просто брати і робити. І е, це самі страшні знання, які ми зібрали за одинадцять років роботи, вони знаходяться в цій книзі. Її просто треба читати. Ті слова, які ви не розумієте, телефонувати в компанію FRENDT, вона вам пояснить, і потім іти і працювати. Нічого іншого не треба робити. Не дзвонить сусіду, а як в тебе робить, не робить, і все. Просто самому розібратися, сформувати свою істину і йти робити. І залучати до цього всього команду. Наступне, про що ми будемо говорити, це поле в цифровому страху. І, а якщо побачу, да, це часто те, що я чую від аграріїв, і те, що часто вони бояться побачити, а скільки ж реально вони заробляють і скільки коштів приносить кожний гектар. Тому ми зробили, розложили вам все по полочкам, да, щоб просто дивитися, розуміти.
Де ви таке поле сердечком знайшли?
Е, є тут один аграрій, підприємство, одне, наш партнер, який схотів підвищити знання у сфері точного землеробства і зрозуміти, а на що те точне землеробство, бо точне землеробство – це про прибутковість кожного гектара. Кожен гектар приносить гроші. І кожен фермер – це інвестор. Інвестор не в поле, а інвестор в гектар.
У вас у полі є основна домінуюча зона, яка дає вам прибуток, і з нею потрібно працювати. Потім зони, які щось більше дають, а де ви втрачаєте. І ми розложили технологічну карту повністю. Да? От якщо є розуміння технологічної карти, от у вас є посів, обробіток ґрунту, там, оприскування. Ви працюєте з полем однаково, якщо ви не диференціюєте. На виході у вас є отака різнокольорова карта, і вона показує, що ми зробили одинаково, вклали однакові гроші, все остальне, але заробили по-іншому. Заробили це не про валовий врожай, і всі гоняться за врожаями. Потрібно гнатися за прибутками. Неважливо, чи ти збереш десять-дванадцять тонн кукурузи чи сім, важливо, скільки ти в цьому заробиш грошей, щоб повернути те, що ти вклав, і додатково заробити.
Це історія зараз з оцими орендою державних земель.
О, сьогодні будуть розказувати, там є.
Е, у нас, правда, в тебе вже дві хвилини, але я е, в тебе забираю їх.
Да.
Е, кажуть, а на що ви, кажу, взяли то поле за тридцять дві тисячі гривень оренди в рік? А, та на середнє на моїх чотири тисячі гектарів нормально. Це те саме можна сказати про прибутки з одного гектара. Та з поля якось там виходить, та з хазяйства з усього е, поля, всіх полів кукурудза якось воно виходить. Так неправильно, ми то давно не робимо. От.
Як, як системно зробити? У мене є сто полів. сто полів, які, наприклад, можуть вам робити двадцять відсотків принцип Парето доходу, да? І вісімдесят відсотків, які нічого не роблять. Вам потрібно їх ранжувати, визначити, де ви більше заробляєте, приділяти уваги, де більше заробляєш. Якщо ви цього не робите, у вас є просто вал грошей, вал витрат і середнє, що ви заробили. Принцип простий. Вклав, в кінці року порахував. Ну це ж неправильно. Розумієте? Тобто це потрібно змінювати і отримувати знання. І в Україні є компанії, Україна входить в топ п'ять країн світу з точки зору діджиталізації агробізнесу. Так, як би я робив, да? Є спеціальні цифрові продукти і сервіси. Я за останні п'ятнадцять років можу проаналізувати, яка культура там вирощувалася, що орієнтовно там отримувалося. Після аналізу я переглянув би, які це типи ґрунтів, бо є також така карта. Потім подивився кількість опадів за п'ятнадцять років, потім зробив би виїзд туди, як мінімум би один зразок агрохіма вкрав би з цього поля, віддав на пестициди, гербіциди, що там було, оцінив, чи я перші два-три роки зароблю грошей там, а потім би вже щось зробив.
А я ще подивився би на рельєф, на в якому стані по забур'янності і так далі, і тому подібне.
Так.
Так.
Да. Я зараз швиденько пробіжу, що ми робимо для того, щоб інновації рухалися. Наша компанія вже встановила метеорадар. Ми єдина в Україні приватна компанія, яка має власний метеорадар і буде аграріям надавати самі точні дані по опадам. Він уже стоїть у Вінниці, будете проїжджати, така свічка здорова, і там вже якісь дані збираються. Ми зараз тестуємо і будемо робити інфраструктуру для того, щоб зробити аграрну цифрову революцію.
Потім, страшні технології, які ми реалізували в цьому році, уже вони працюють на полях. Це технології диференційного внесення добрив, щоб розподілити правильно ваші Т М Ц і внести якісно і ефективно повернути гроші, бо диференціація – це майбутнє агро. Потім ми вже на полях України працюють оприскувачі, які за допомогою штучного інтелекту вносять засоби захисту рослин і дозволяють аграріям економити до дев'яноста відсотків робочого розчину. Кейс на один гектар було робочого розчину внесено, двадцять гектар оброблено. Три машини вже таких працюють в Україні, технологія працює і так далі. Страшні навчальні лабораторії, де ми вирощуємо зомбі в сфері цифрових трансформацій діджитала. Ми є соціально відповідальна компанія. На базі Вінницького національного аграрного університету утворена навчальна лабораторія для інновацій. Вже рік як існує, ми залучені в побудову нових змін, нової молоді, яка буде змінювати агро. Перша лабораторія була відкрита в політехнічному вузі, це було під час повномасштабного вторгнення, травень місяць двадцять другого року. Теж працює, тому що треба поєднати галузі технічні, агрономічні і зробити оцю трансформацію, тому що зараз агро – це суміжність айтішки і традиційних технологій. Ми це робимо. І саме основне – страхи інновацій тільки у вашій голові. Все реально, все працює, Френд з вами.